Оптимістична новина для велолюбителів Миргорода. У 2017 році уздовж головної вулиці міста прокладуть перший кілометр велосипедної доріжки.
Дуже б хотілося, щоб початок будування велосипедної доріжки був таким сигналом для взагалі зміни підходу до транспортної інфраструктури в місті, тому що саме велосипедна інфраструктура – це лише частина транспортної інфраструктури, це десь відсотків 15.
За підрахунками фахівців, будівництво одного кілометру велодороги коштує майже мільйон гривень. Половину від необхідної суми на реалізацію такої ініціативи виділить обласний бюджет. Проект будівництва велосипедних доріжок по вулиці Гоголя міста Миргорода – переможець обласного конкурсу місцевих громад. З бюджету місто отримає максимальну суму гранту, повідомила начальник відділу муніципальних ініціатив, інвестицій та енергоменеджменту Тетяна Усик.
Було подано на конкурс 81 проєкт, до реалізації відібрали 50 проєктів. Один із них Миргородський – це будівництво велосипедних доріжок по вулиці Гоголя в місті Миргороду. Проекти будуть реалізовуватись з 2017 року. Для міста обласного значення максимальна сума від обласного бюджету могла бути 500 тисяч. Саме таку суму ми і виграли. Це велодоріжка від нашого мосту центрального до Зінцяшів по обидва боки дороги, наближено до тротуару за рахунок зеленої зони максимально, без звуження тротуару, прокладання асфальтно-бетонне.
За словами Тетяни Усик, до розвитку велоруху Миргород долучився в 2015 році. За 2 роки разом з експертами та велоактивістами розробили веломапу міста, порахували велосипедистів на найважливіших перехрестях і визначили, скільки коштів потрібно на велосипедний проект.
Миргород виявився найвелосипеднішим містом. Нагадаю, що за одну годину в час пік на нашому найвелосипеднішому перехресті Гоголя Незалежності перетинало перехрестя 493 велосипедиста. Це кожні 7 секунд проїжджає через перехрестя велосипедист. А за державними будівельними нормами, якщо трафік велосипедний становить 50 велосипедистів за годину, має забезпечено бути безпечними умовами пересування, тобто чи велосипедна доріжка, чи велосмуга відокремлена, чи спільна з транспортом. За проектно-кошторисною документацією, яку ми виготовили, це 5,5 кілометрів доріжки, вартість будівництва 6,4 мільйона гривень.
Будівництво велодоріжки в 2017 році буде першою частиною загальноміського будівельного об'єкту із поліпшення транспортної інфраструктури міста-курорту. За міською концепцією розвитку велосипедного руху до 2020 року у Миргороді збудують майже 20 кілометрів транспортних і рекреаційних маршрутів.